двадцятирічний Томас Метью Крукс, який вчинив тринадцятого липня замах на Дональда Трампа, планував напад на члена британської королівської сім'ї і на низку високопоставлених держчиновників в Америці. Докладніше далі. Ф Б Р опублікувало звіт на підставі даних, які бюро отримало після зламу телефону і комп'ютера Томаса Меттью Крукса, обшуку машини і будинку, в якому жив невдалий убивця Трампа, та опитування понад сотні свідків. І хоча мотиви замаху так і залишилися незрозумілими, агенти дізналися, кого ще терорист-стрілок розглядав у якості майбутніх цілей. Згідно зі звітом, Крукс шукав інформацію про ряд американських високопосадовців, включно з директором Ф Б Р Крістофером Реєм і генеральним прокурором С Ш А Меріком Гарландом. Крім того, слідчі виявили на пристроях Крукса фотографії президента С Ш А Джо Байдена і Дональда Трампа, а також замітки з датами майбутніх мітингів обох учасників президентських перегонів і Національного з'їзду Демократичної партії. А за даними видання The Mirror, на прицілі у стрільця, зокрема, був і член британської королівської сім'ї, чиє ім'я у звіті не розкривається. Але представники королівської сім'ї відмовилися коментувати це повідомлення. Як повідомляє ей пі News, у психологічному профілі Крукса, який склали агенти Ф Б Р, його охарактеризовано як вигнанця і одинака, у якого не було друзів. У соціальних мережах він також не користувався особливою популярністю і не мав жодних натяків на тверді політичні переконання, які могли б послужити мотивом для замаху. За словами однокласників стрілка, у школі Крукс ні з ким не розмовляв і навіть не намагався зав'язати розмову з однолітками. Нагадаємо, за кілька днів до замаху Крукс написав на одному з ігрових сайтів: тринадцяте липня буде моїм дебютом, тож дивіться, як це відбуватиметься. Крукса застрелили агенти секретної служби одразу після того, як він відкрив стрілянину у кандидата в президенти С Ш А Дональда Трампа під час перевиборчого мітингу у Пенсильванії. Сам Трамп дістав лише легке поранення вуха, проте одна людина, яка стояла за ним, загинула, а ще двоє дістали тяжкі поранення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.